Новий щабель для розвитку особистості в університеті короля Данила урочисто вручили дипломи магістрам. Цей день став особливим для двохсот п'ятдесяти п'яти випускників вищого навчального закладу. Омріяний фах та диплом здобула і Яна Поп'юк. Дівчина навчалась на одній із провідних спеціальностей вузу – право. У сучасному світі, каже, професія юриста надзвичайно популярна, затребувана і актуальна.
Планую далі розвиватися в цій сфері, працювати. Вже, до речі, після університету одразу знайшла роботу і розвивати Україну. Зараз, в час війни, я вважаю, що ця спеціальність дуже важлива і актуальна, тому що я вважаю, що кожна людина повинна знати, перш за все, свої права та обов'язки. Я обрала цю спеціальність через те, що мені подобається це, і мені подобається розуміти всі права наші, і подобається допомагати людям зрозуміти їхні права і обов'язки також.
Здобуття освітнього рівня магістра, каже перший проректор університету Михайло Космій, вкрай важливе сьогодні, адже професійні навички та знання таких спеціалістів особливо згодяться у повоєнний період, коли доведеться відбудовувати державу.
Сьогодні ми випускаємо і архітекторів, і будівельників, і айтішників, і правників. Дуже багато, тобто всі спеціальності, які в нас передбачені на магістратурі. Якісна освіта – це перш за все про самобутність України, це перш за все про таку своєрідну зброю, це про якісні програми, про не відтік за кордон студентів, не відтік за кордон цей, а залишатися тут. Пропонуються різні великі програми, мається на увазі якісні програми через певне впровадження їх. Самі студенти і самі викладачі шукають такі методи і моделі для того, щоб студенти залишалися тут і вони були якісними.
Цьогоріч в О К Д – це ювілейний випуск магістрів, п'ятнадцятий. Новий освітній рівень, кажуть в університеті, передусім необхідний тим, хто хоче побудувати кар'єру до рівня керівників компаній чи держслужбовців, а також планує наукову чи освітню діяльність.
Університет короля Данила здійснює підготовку магістрів за освітнім ступенем по восьми спеціальностях. Потрібно відмітити, що студенти здобувають рівень магістра, починаючи з коледжу нашого університету, далі йде бакалаврат. Після завершення навчання за освітнім ступенем магістр студенти мають можливість продовжувати навчання в університеті короля Данила за трьома спеціальностями в аспірантурі. Це є економіка, це є право, це є архітектура та містобудування.
Разом з тим, під час вручення дипломів в університеті вшанували хвилиною мовчання пам'ять захисників, які поклали своє життя, захищаючи суверенність та незалежність нашої держави.